Човни для тренування отримали вихованці дитячо-спортивної школи номер два. Старі у спортсменів зносились, нові купили за рахунок місцевого та обласного бюджетів. Байдарки діти вже вперше спустили на воду. Це бачила наша репортерка Ольга Сольвар.
Відділення веслувального слалому міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два сьогодні отримало в подарунок шість ось таких от лодок від міського та обласного спорткомітету.
Це нова модель лодки ай ар сі. В нас була попередня модель лодки. Це більш якби крепша, тут іде ребро жорсткості. На попередній не було в нас. Ну, на даний момент в Україні тільки дві таких лодки була в Харкова, вони їх, її отримали весною прошлою. І вже в нас є така сама. Якщо поставити ще одну, в неї корма набагато менше йде. В той йде випухша, отак йде. А тут, бачите, от внутрі вже йде. На даний час немає крутіших лодок.
Два года у меня была моя старая лодка. Вот, и в этом году наконец-то мне купили новую. У меня уже вторая лодка, и она розовая. Это как тоже такая традиция, маленькая розовая лодка.
От новой лодки зависит э, скорость прохождения дистанции, разворот, потому что по дистанции у них есть ворота, вешки, где их нужно проходить. То есть есть ворота, которые ты просто проходишь по прямой, а есть ворота, которые нужно, в которые нужно проехать, вернуться и снова проехать. Вот. Поэтому это, наверное, основной залог успеха как бы и детей, и вообще команды. Вот. Поэтому без этих лодок, можно сказать, мы будем отставать на десять шагов назад от э, мировой, мирового слалома.
Ціна питання на сьогоднішній день біля ста тисяч гривень, тому що одна лодка, от, наприклад, двохмісна, яку ми тільки що бачили на екранах, які сьогодні демонстрували наші кращі спортсмени, коштує біля двадцяти тисяч. Ми закупили п'ять таких лодок, ну, є одномісні, вони трошки дешевші, і є двохмісні. Лодки дійсно найсучаснішого нового покоління, тому що відділення водного слалому для міста Вінниці є на сьогоднішній днем, на сьогоднішній день пріоритетним видом спорту. І, звичайно, ми стараємося підкріпити пріоритетні види спорту максимально, скажімо так, матеріальною базою.
Ми на сьогоднішній день вже два роки являємось першою областю в Україні по слалому. Міська дитячо-юнацька спортивна школа номер два в цьому році стала першою школою в Україні. Тобто вона виграла чемпіонат України серед всіх школ України. Тож можна сказати, що ми являємось на сьогоднішній день осередком слалому в Україні.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.